Розумне довкілля Хмельницький – це офіс, який в нашому місті займається питаннями управління відходами. І ми, по суті, є структурним підрозділом комунального підприємства «Спецкомунтранс». Але ми не займаємося операційною роботою, по типу як там вивезення змішаних відходів і так далі. Тобто в нас є свої напрямки роботи проєктні. Це один з наших об'єктів, і я вас сьогодні з ним познайомлю. Це Центр управління відходами. Це комунальний центр. В нашому місті наразі є їх два, і працюємо над відкриттям такого третього центру управління відходами. Цей центр перший, він у нас тут функціонує з 2020 року, тобто йому вже буде 5 років. Ми були першими в Україні, хто запустив такі комунальні центри управління відходами. Дуже за нами, до нас за цим досвідом приїжджав Луцьк, мотивувалися нашим кейсом і в результаті відкрили вже 3 центри управління відходами в Луцьку, але в них 99% схожості максимально до нашого. От. І це не є погано, це є дуже добре насправді, що міста, по суті, беруть за те, що працює, і в себе це все впроваджують. Це насправді дуже класно, бо багато хто сюди приїжджає з органів місцевого самоврядування, там класно ходять, дивляться, все їх влаштовує, проте ніхто таке не запускає в себе, тому що це все про певну ще додаткову роботу. Цей центр працює у форматі самообслуговування для мешканців Хмельницької громади. Хмельницька громада – це місто Хмельницький та 25 сіл. Тобто будь-хто може сюди привезти свої домашні відсортовані побутові відходи. Частина відходів йде на переробку, частина йде на повторне використання. Центри працюють щодня, без вихідних, з 8 по 19 годину. Самообслуговування, тобто вони приходять і сортують кожен свої відходи. Тобто вони не мають прийти сюди, лишити торбу і поїхати. Це не окей, вони мають це все робити самостійно. У нас тут є обліковці, наприклад, сьогодні Юля, на цьому центрі ще Микола, і вони чергуються по 2 дні, і їхня функція – це інформувати людей, як правильно сортувати ті чи інші відходи, розповідати, як працює центр. Звичайно, десь там за можливості щось і фізично допомогти, але, по суті, це не їхня відповідальність замість когось це робити, вони мають суто допомагати в цьому процесі.
Світа, що вони можуть привезти і скільки їм це коштуватиме?
Це буде коштувати нічого, тобто ця функція є безкоштовною для всіх мешканців.
Безкоштовно.
Насправді сюди і бізнес може приїжджати, але суто ті відходи, які можна переробити. Тобто, наприклад, папір, ПЕТ-пляшка, HDPE-пляшка, скло, метал – це підприємці також можуть сюди привозити, але не інші відходи. Перепрошую?
Шини.
Ні, ми не приймаємо.
А он у вас стоять телевізори, там, холодильники.
Я зараз розповім, я зараз вам зроблю маленьку екскурсію і вас так проведу, то пропоную заходити.
І зупиняємося біля цих контейнерів.
Так яка вигода?
Це типові контейнери, які стоять в нашому місті на всіх контейнерних майданчиках, у всіх мікрорайонах міста. У нас, крім сірих для змішаних відходів, стоять ще для пластика і для скла. Пластик два види – це ПЕТ-пляшка, це пляшки з-під напоїв, з-під олії, з-під пива, але не молочка. Молочка не переробляється, саме біла, не прозора. І пляшки від побутової хімії, це HDPE. Це все пустеньке, стиснуте, обов'язково, що важливо, відправляється в жовті контейнери. Скло, крім, ми вже сьогодні говорили, дзеркал, автоскла, жаростійкого, ударостійкого скла, ламп і кришталю. Все інше скло, побите ціле, можна кидати сюди. Тобто це на центрах можна зробити. Що відбувається в місті? У нас на базі комунального підприємства є дільниця сортування побутових відходів, є свій окремий автомобіль, який щодня їздить по місту і збирає окремо сортовані відходи. Окремо пластик, забив машину, заїжджає на дільницю сортування, вивантажує пластик. Там є на місці працівники, які це все досортовують по кольорах, по типах, відділяють окремо сміття, тобто змішані відходи, які люди кидають. Далі це все пресується, пакується і продається. Тобто комунальне підприємство цю вторсировину продає. Скло. Автомобіль пустим приїжджає по скло, набиває повністю автомобіль склом і вивозить на територію підприємця одразу. Підприємець вже самостійно це все досортовує. Чому ми не веземо на дільницю і не сортуємо по кольорах? Бо для нас це не буде вигідним, тому що скло б'ється і краще його один раз висипати на купу, аніж висипати, завантажити, висипати. Тобто ми втрачаємо ресурс. Тобто, виходить, місто намагається наразі на цьому заробити. В минулому році, 24-му році, комунальне підприємство вже було в напрямку сортування мінус 75 тисяч. Тобто це дуже гарний результат. Я думаю, можливо, цього року ми вже дійдемо до нуля.
Що значить мінус? Скільки ви заробили на склі і на цьому?
Такі це те, скільки ми заробили, це мінус 75 тисяч, тому що тут йде обслуговування, автомобіль, заробітна плата, т.д. і т.п. І виходить, що ми вже наближаємося до точки нуль. Тобто,
Тоді почнеться плюс.
так.
За скільки років?
Отже, в місті плюс-мінус сортування почалось у 2018 році. Цим займалися приватні підприємці. Вони встановлювали свої власні контейнери на майданчиках. Спецкомтранс почав масово заходити в 2022 році на початку, тому що приватні підприємці декотрі вже пішли з міста, ми бачили, що вони неякісно обслуговують, невчасно вивозять. Тобто воно виглядало все не окей. Місто взяло це під своє крило, можна сказати. Зараз буквально в декількох мікрорайонах залишилися ще декотрі старі контейнери з-під скла, їх обслуговують приватні підприємці. От, але їх мало, в основному можна сказати, що спецкомунтранс – це монополіст у цьому саме в нашій громаді. Йдемо далі.
Кришечки. На цьому центрі ми кришечки відсортовуємо, бо це інший вид пластику, можна трошки краще продати. Але по місту ми кажемо людям, що залишати з пляшечкою треба. Ми тут приймаємо папір і картон. Тобто, по суті, все паперове картонне можна привозити сюди, проте є винятки. Це чеки, бо це на папір воно не переробляється, це різні серветки, вони не переробляються, туалетний папір також ні, різні шпалери, там білборди, яєчні лотки або лотки там з-під кави, воно не переробляється. Це вже крайній варіант переробки паперу. І тому, типу, якщо воно є, то краще його реюзити, якщо це там контейнери для яєць. Та? Знаю людей, які там, в кого є дуже багато, вони передають там бабусям в село, які продають яйця, тобто такий реюз виходить. Комбіноване пакування. Хто знає, що це таке?
Там написано.
Ми говорили сьогодні.
<laughs> Так, сьогодні говорили трохи. Тобто воно може перероблятися в Україні, та можна сюди посортувати. Є Зміївська картонна паперова фабрика, можете заглянути, до речі, що там робиться. Оце все комбіноване пакування. Картонні пакування з-під молока, з-під соків, стаканчики паперові, відерця з-під попкорну, з-під морозива, прінглси.
Цікаво, в якому, як вони, ну, складені.
Ми говоримо людям, що це треба сполоснути, висушити і кинути сюди. Тут видно, що декотрі люди так і роблять, обрізають, і видно, що воно висушене. Декотрі, типу, а хоча воно теж роздерте. І бачите, ось це казкове молоко, насправді всередині, там є ще куча інших. Тобто людина це помила, висушила і запакувала, щоб воно менше місця займало.
А в кришки чого вони не відкладуть?
Ну, хто як.
Все, зрозумів.
<laughs> І так, ми ще жодного разу поки тетрапак не здавали на переробку. Наразі ми поки в себе пресуємо, збираємо, щоб набрати необхідні об'єми, щоб можна було вивезти. У нас є Макдональдс в місті, в Макдональдсі ми також забираємо паперові стаканчики і пакування з-під молока. Поліетилен. Поліетилен, яка тут різниця? В когось є поліетилен? Всі екологічні. Поліетилен – це ті пакети або маєчки, або більше пакети, які тягнуться. Є шуршики, це пакування з-під цукру, крупів і так далі. Це ті пакування, які не переробляються, там буде маркування 5, такий трикутничок і циферка 5. Воно не переробляється. І це не плутайте з поліетиленом, і це не варто сюди кидати. Бо коли ви шуршик почнете тягнути, він вас порветься, а не буде тягнутися. Це так, як розрізнити. Крім того, сюди можете кидати пакування з-під Нової пошти, воно чорне всередині.
Угу.
Знаєте, да, такі конверти поліетиленові. І молокія, і, здається, яготинське, можливо, ще якісь є. З-під кефіру, з-під молока. Ці пакети є чорні всередині, вони переробляються. Це все можна сполоснути пакети, щоб висохло, і далі кидаємо сюди на переробку.
А ті, що не чорні, чи ні?
Ні. Дамо всі сюди, будь ласка.
Це ще треба вивернути.
Оці на кожному майданчику у вас?
А змішаних це люди, що привезли, що не переробляється, скидають сюди.
У вас такі на кожному майданчику стоять?
Жовті і зелені так, ці ні.
Да? Угу.
Йдемо сюди.
Меблі.
Це контейнер з меблями. Люди сюди привозять меблі, яка їм не потрібна. Часто вона є навіть в гарному стані. Люди, які мають потребу в цих речах, забирають. Ось хтось ялинку привіз, і, можливо, комусь ялинка буде потрібна. Або там диван стоїть, або якась шафа. Хтось бере і редизайнує.
До речі, оці штуки беруть для декорацій часто.
Да.
Можливо, так.
А у вас же ж телеграм-канал є, да?
У нас є телеграм-канал, наші обліковці його періодично ведуть, там виставляють фото наявності, свій номер телефону, і можете забронювати або на центрі цьому, або на другому. Бо просто часто гарні речі то дуже швидко розходяться, то треба встигнути забронювати, щоб ніхто не забрав. Йдемо далі.
Нічого собі.
Це у нас контейнер з побутовою технікою та небезпечними відходами.